Христос посеред нас на календарі вівторок, 30 жовтня. Дорогі глядачі, із нинішнього Євангелія від Луки ми маємо запам'ятати такі слова: «Хто буде соромитися мене та слів моїх, того посоромиться Син людський, коли прийде у славі своїй Отця і святих ангелів. Збережи ж нас, Господи, від пагубного сорому і зроби нас несором'язливими християнами, щоб ми повсякчас виконували Твою благу і досконалу волю».
Сьогодні Святою Православною Церквою відбувається прославлення святих пророка Осії із 12 малих пророків, мучеників безсрібників Косми і Даміана Аравійських і братів їх, а також преподобномученика Андрія Критського. Святитель Андрій, архієпископ Критський, народився в місті Дамаску у сім'ї благочестивих християн. З народження до семирічного віку він був німим. Одного разу після святого причастя хлопчик почав говорити. З того часу юнак посилено вивчав святе писання і богословські науки, а згодом прийняв постриг. Святий Андрій проводив строге цнотливе життя, був покірливий, стриманий. Усі дивувалися з його чесноти й розуму. Проявивши себе істинним світильником церкви, його було возведено в чин архієпископа на острові Крит. Проте епоха, в яку жив святий Андрій Критський, була складною. Імператор-іконоборець Костянтин Копроніма переслідував християн за почитання ікон, на що святий сміливо йому говорив: «Той, хто страждає за святі ікони, страждає за Христа, а хто ображає ікону, на якій зображений Христос, ображає самого Христа». Розлючений іконоборець немилосердно мучив святого Андрія, і по дорозі до місця страти мученик відійшов до Господа. Минули віки із 7 століття ми прославляємо преподобномученика Андрія Критського в першу чергу через його найбільш відомий і неперевершений великий покаянний канон.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Андрій, Анатолій, Олександр та Антоній. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на слова преподобного Феодосія Кавказького. Якби люди знали, що їх по смерті чекає, то день і ніч молились Богу. Але думають, помер і кінець всьому. Наше життя після земної смерті тільки-но починається. А земними стражданнями ми заробляємо вічність. Хто знає Бога, той все терпить.